Сьогодні хочу познайомити вас з таким продуктом з інноваційної кисневої лінійки від DÉCAAR, як кисневий крем SPF30. Ідеальний крем для ранкового догляду за шкірою. Він зволожує шкіру обличчя і одночасно захищає її від сонця, поліпшує тон і текстуру, допомагаючи позбутися тьмяності, висипів і пігментних плям. Нежирний і некомедогенний. Містить фактор захисту SPF 30, що допомагає захистити шкіру від сонця і бореться з ранніми ознаками старіння. Захищає шкіру від згубної дії UVA UVB променів і надає їй сяєння. Містить у своєму складі перфтордекалін, унікальний компонент, який вперше представлений саме в складі космецевтики бренду DÉCAAR. Він допомагає усувати кисневе голодування шкіри, оскільки має здатність розчиняти в собі кисень та переносити його клітинам шкіри, покращуючи всі обмінні процеси, стимулюючи її захист та зменшує передчасне старіння. Окрім цього, містить також екстракт плодів брусниці, який покращує мікроциркуляцію, підвищує тонус шкіри та зміцнює її і захищає від агресивного впливу зовнішніх факторів, і ефективну систему УФ-фільтрів. Останній етап ідеального щоденного ритуалу догляду за шкірою. Нанесіть щільним шаром на обличчя, перш ніж виходити на сонце. Цей засіб представлений в трьох варіантах об'єму: 100 мл для професійного застосування в кабінеті та завершення всіх косметологічних процедур, 50 мл для використання в домашньому догляді і 15 в зручному форматі для знайомства з продуктом або для подорожування з улюбленою космецевтикою. Для отримання прайсу та консультації обов'язково пишіть нам у Директ.